Це товариство, яке було атамана і старшину, і вибрати нову. Я пропоную вам це саме подати кандидатури, проголосувати згідно демократичними козацькими зборами. Які у вас будуть ще кандидатури?
Чубатий.
Ні, я не буду. Кошерного.
А по-перше, що це список?
Давайте так, проголосуємо. Хто це саме за Чубатого?
Це Ладигін?
Да.
А, ну да, ну так.
Хто проти?
Клешня, а що Чубатий?
Чубатий. Остання з Майдану.
Ну що, тоді більше нікого гукає?
Да.
Та це ж одне й те ж, псевдоніми.
Ну так, він хотів просто Три кандидатури. Так може, може все-таки Ладигіна вместо Клешні вибрати?
Він десь гуляє. Пішов палити.